За десять років роботи у Житомирі підприємство Євроголд Індастріс виробило двадцять два мільйони одиниць продукції, серед яких прасувальні дошки, побутові драбини та сушки для білизни. Лише за дві тисячі дванадцятий рік підприємство сплатило до бюджетів різних рівнів тридцять два мільйони гривень податків.
Планировали пятьдесят рабочих мест. Сегодня у нас восемьсот пятьдесят. Слишком больше, чем мы думали даже. Тысячи квадратных метров мы смотрели, такая маленький, маленький цех. Сегодня у нас сорок пять тысяч.
Керівники області та міста нагородили кращих працівників заводу та підкреслили важливість створення соціально відповідального бізнесу та інвестиційного клімату в регіоні.
За десять років у нас наростили своє підприємство у три і шість десятих рази. Втричі збільшили кількість працюючих, вже підходять до тисячі працівників. Це вже крупне підприємство.
Вважаючи привабливість нашої області, що в нас тут є території, є робочі руки і є можливості. Географічне розташування Житомира дуже вигідне і дуже позитивне для іноземних інвесторів.
Я впевнений, що майбутнє України за промисловим виробництвом, тому що торгівлею вже і місто, і Україна переповнені.
Про якісні зміни на підприємстві говорили не лише посадовці та керівники заводу, а й працівники Євроголд Індастріс.
Я працюю на цьому підприємстві з дві тисячі восьмого року. Е, Умови праці, зарплати мене задовольняють. Багато чого вже вдалося. Номенклатура набагато розширилась порівняно з тим, коли ми починали працювати. Умови праці теж е, не порівняти з тими, що були раніше.
Сьогодні на підприємстві працює понад вісімсот фахівців. Середньомісячна зарплата становить три тисячі триста сорок гривень, а вироблена продукція експортується у двадцять вісім країн світу.